1980 рік. Окрилений юнацькими мріями, готовий кинутися у бій на захист батьківщини, не надто підготовлений до цього заняття, українець Павло Печінка разом із такими ж юнаками із інших союзних республік у складі обмеженого контингенту радянських військ потрапив до Афганістану. Це був початок тої війни, і ніхто особливо не розказував, що хлопців чекає. У Кандагарі дізнався, на них покладено особливу місію.
Мені було 18 років, так само, як і всім решту. І нам казали, так, нам казали, так, ви інтернаціональний, якби не ви, якби тут не буде радянських військ, тут би були б американці.
Вам показали, хто ваш ворог.
А це відкритий кордон із Радянським Союзом, і тому це ж такі великі проблеми створювало, ніби на той час це все виглядало дуже страшним.
Далі тривали бойові дії. Один день уподібнювався іншому. Міф про високу місію радянських солдатів тьмянів від реакції місцевих мешканців. Миротворці почувалися збудником конфлікту, що розгорався на афганській землі.
Коли під час якихось не бойових дій, наприклад, а просто при яких перевірок чи там авто, ну, люди, афганці, вони як нервувалися, боялися, і це викликало, думаю, що ж воно так, ми так ніби з добрими намірами сюди приїхали, ніби допомагати вам, а не знати, як воно там, кому допомагати і за що. Але і така ж думка була, ну а якби до нас так хтось приїхав, хто зна хто, і почав розказувати, і стояти, перевіряти машини, і казати, ти куди їдеш, а покажи, що ти там везеш. Розумієте, тому тоді вже відчувалося. Це я пам'ятаю достеменно, що я відчував, що ніби щось воно не так.
А далі були втрати тих, з ким ще учора ділили шматок хліба чи заспівували улюблену пісню. На війні правил не існує. І напросився у свідомість Павла ще один висновок.
Коли йдуть бойові дії, по любій причині, то фактично розуміння того, що людське життя нічого не варте.
Про те, що життя і смерть ходять поруч, довів випадок, який вразив Павла найбільше.
Командир взводу Голубів такий, він був у відпустці. Він був там, і дитина якраз родилася, в нього дитина була. І він приїжджає, вертається з відпустки. Він був там чи 10 днів, чи 15, я не пам'ятаю. Вертається з відпустки і приїжджає, попадає в частину вечором. Тобто вже в той час якраз на слідуючий день мала бути операція, і він приходить, і вже списки складені в штабі були. Ну він же ж, ну так воно є, так <laughs> солдатська така вдача, що ні, давайте я їду, тому що без мене, де як я вас лишу. Відділення зібралося, він був теж так само поїхав на це. І міна якраз попала на них, там, де вони сиділи в воронці, і вбила.
Тобто він ніби не пройшло й доби, як його вже повезли назад.
Це тоді вони рахували дні і години до звільнення, а насправді у бойовому вирі 2 роки пройшли як 2 хвилини.
Молодой солдат не попадал в Афганистан. Они все проходили хорошую подготовку в учебных пунктах на советской территории.
Війна була у розпалі, а повернення додому Павлові і його товаришам обіцяло спокійні сни і реалізовані мрії.
Только после этого они попадали в наши военные.
Натомість прийшло розчарування. Без зброї вони почувалися незахищеними, а автобус, що минав вибоїну, здавалось, об'їжджає міну.
Я пам'ятаю, що так відчував себе таким втраченим.
Їх висока місія виявилась безглуздою і недоречною. Багато бойових товаришів Павла так і не змогли повноцінно повернутись до мирного життя через інвалідність чи зрушену психіку. Із 1700 хлопців із Тернопільщини, учасників бойових дій в Афганістані, 180 стали інвалідами, 50 загинули, 2 пропали безвісти. Павло зумів опанувати себе, повернувся на завод, здобув вищу освіту, створив сім'ю. Сьогодні працює старшим прокурором Гусятинської прокуратури. Його характер гартувався у вогні, але чоловік переконаний, будь-які бойові дії – велике лихо. Йому все рідше сниться Афганістан і все дорожчим стає спілкування із бойовими побратимами.
А ту дружбу, яка народилася в Афганістані, берегти моя компас душі, як найвищу мету.